Заснували школу ми у дві тисячі двадцять другому році, коли почалася війна, адже ми зрозуміли, що не всі вміють поводити себе правильно і не кожен може надати собі допомогу, а тим паче, якщо ще його рідні, е, опиняються в біді, то це ще найважливіше. Літня школа – це унікальний проєкт на всю Україну, адже ми навчаємо дітей практичним навичкам, е, поводження себе в без-, небезпечних ситуаціях. Бо зазвичай, е, коли запрошують в табір, то це подивитися на машину, полазити по ній і на тому закінчити. А ми навчаємо дітей таким практичним навичкам, тобто вони навчаються впродовж п'яти днів з представниками добро-, е, пожежними, навчаються з поліцією, з екстреною медичною допомогою. В нас на території працює добровільна пожежна команда, з якою вони постійно працюють. І в суботу вони здають залік по тому, чому вони навчилися.
Це зараз бельгійська вівчарка, хлопчик Гругер. Дітей навчаємо <laughs> дружити, любити собак і розуміти, щоб як діти мають відноситись до собак, чи цуциків, чи вже дорослих собак, щоб собаки не травмували дітей.
Є сім локацій, на яких тобі чудово покажуть, розкажуть все. Ти можеш приміряти костюми, зацікавитись їх роботою, їхніми знаннями. І також в подальшому житті тобі це теж пригодиться. Я думаю, кожному це цікаво. Найбільше це, напевне, нові знайомства з новими людьми. Також, коли персонал приємний, так сказати, коли вони тебе всіх знайомлять, всі разом. Також мені подобається, що всюди ми йдемо на все разом. Тут вже зовсім по-інакшому, тут згуртованість дуже сильна.
Цього року ми вже, е, оздоровили сто вісімдесят дітей. Це діти були з нашої громади, це були діти з Єзупільської, е, Бурштинської, Букачівецької, е, наших громад-партнерів. І плюс у нас були цього року діти з Сум, з Дубов'язівської громади Конотопського району.